Попитаємося розібратися, як же ж цей клапан все-таки працює. А то TikTok заполонили всякі відео непонятні. Що типа міняйте цей клапан і буде вам щастя. Ну от ми зараз і провіримо, чи він винуватий чи ні. Висловимо свою думку. Клапан він закручується от сюди. От. Це регулятор на форсунки. Тепер, отут стоїть у нас масляний насос. Масляний насос качає по каналу. Тут стоїть теплообмінник. Теплообмінник йде на масляний фільтр. З масляного фільтра, якщо ми подивимося внимательно, ось йде канал. Ось канал йде. Раз, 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 раз. І він виходить сюди. От сюди він виходить. Переходить сюди. Ось цей канал, ото він іде, ось отут. Тут воно так просверлене. Другий канал, ось тут заглушка. Другий канал просверлений отак от. От до оцих пор. Якщо ми внимательно подивимося, ми побачимо. А що ми побачимо? Ми побачимо що зліва під форсунки ті, що пшикаються, то болтиком вони фіксуються. Так в кожній. Ось отут так само не фокусується. Вон з лівої сторони. І так само в кожному циліндрі. От звідси з тих каналів, звідси з тих отворів, воно пшикає на циліндри. Цим самим охолоджує циліндри. Значить, значить, тепер же треба розібратися, як же ж все-таки працює цей датчик. Чи клапан. Хтось називає його датчиком, хтось називає його клапаном. Значить, беремо ми штангель, збрасуємо на нуль і дивимося. Расстояние до отверстия шістнадцять сорок шість. Значить, якщо внимательно подивитися, шістнадцять сорок шість, а тут, як ми бачимо, більше, розстояние менше. Тобто тут розстояние більше, а тут до цього клапанка менше. Тобто, якщо ми закрутимо цей клапанок, тут ще воно різьба не до кінця доходить, і тут якраз різьба, то видно, що, ну і заміри дають нам, що якщо закрутимо ми цей клапан, він закрутиться заподлицо повністю. Ну, не хочу його закручувати резинку, хоча давайте закручуємо. Він закручується повністю. Нема там ніякого зазору. Отак. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що якщо ми його закрутимо через резиночку, все як положено, то цей середній клапанок Він не достане. Бачите, ось він. Тут он сліди, бачите, он видно по кругу, кайомочка така. Це якраз от, от цієї, от вона, кромочка це. Це воно відбите. Тобто, ми як закручуємо, то виходить, що клапан не перекритий. Тобто, з давлення з масляного фільтра по каналу приходить сюди і уходить на форсунки. Цим самим стравлюється давлення. Тобто, якщо ми подамо сюди дванадцять вольт, тут даже написано на ньому. Ось тут даже написано. Ось тут зліва дванадцять вольт. Його тут всякі номера. От. Якщо сюди подати, я пробував сюди подавати, він виходить сюди отак. От. Що він собою представляє, цей клапан? Це катушка намотана. В центрі сердечник. Як подається дванадцять вольт, сердечник виходить. Поки держиться напруга, сердечник виходить. Цим самим перекриває цей канал. От. Як напряження падає, чи вбирається, канал відкривається і повністю льють форсунки з усієї сили. Канал повністю не перекривається. Тобто, якщо ми так поставимо, то він не перекритий канал. Тобто, все одно, все одно він буде щас лить. Тобто він працює в двох положеннях. Зараз він відкритий, як напруга попадеться, пойде сюди, він зразу закриється канал. Закриє і е, лить не буде. От. Тоді тільки туманом, які поршня б'ють і так далі, коленвал б'є, і все остальне буде змащуватися. В принципі, цей датчик, по ідеї, він вічний. Об'ясняю чого. Тому що це обична катушка. Він либо буде в розриві, либо буде, либо він буде оборваний, либо там что-то изменится сопротивление. Знаете, як лампочка у вас в машине? Вот там ставится лампочка, там ви сунули там, лампочка показує, що згоріла. Хоча, може, лампочка і не згоріть. Але комп'ютер вам показує, що лампочка згоріла. Чого? Тому що помінялось сопротивление лампочки. Так само і тут. Якщо комп'ютер бачить, що тут помінялась обмотка, изменилось сопротивление, либо обрыв, воно каже, що у нас ошибка двигателя.
По ідеї, якщо комп'ютер працює все правильно, у вас буде битися по цьому датчику ошибка двигателя. А тут заглу- закручена а, наша всіми любима заглушка. Все. Це тут такий оце датчик стояв, клапан, верніше, стояв. Він теж ходив в двох положеннях. От, тут він закручується. М, Раніше їх, щоб ошибка не світилась, так брали болванку, робили тут різьбу і приварювали. Тим самим ошибка э, не светилась. Но потом просто соединяли контакти, і ошибка і так, в принципі, э, через деякий час ошибка перестала світитися. Якщо хочете, є така заглушка. Ось її номер. Є така заглушка, що вона з собою представляє? Та особо нічого вона не представляє. Кусок алюміньки з нарізаною різьбою. Достаточно для того, щоб у вас, якщо ви хочете перевести в режим другий, щоб е, насос робив в другому режимі, так як заглушка, то просто не витрачайте гроші на цю заглушку, а просто зніміть з цього датчика роз'єм. І все. І буде той же самий ефект, що ви поставили заглушку. По ідеї, цей датчик должен бути вічним. Вічним. Зараз ми пойдемо е, на машину, на шістсот п'ятдесят перший мотор. І почитаємо launch ем. А що він показує по цьому датчику? Е, Ну, що комп'ютер показує? Перш за все, вам треба поставити отакий манометр. Не ставте тут всякі отакі, я колись на СТО ковш покупав, типа цифровий. Такі речі на турбіну воно ставиться. Не ставте таке говно, бо воно, як показує практика, довго не, не грає. То ли перегрівається шамбачок, бачите, показує чотири і три. чотири і чотири, чотири з половиною. Ну, і тут ми теж бачимо, теж чотири з половиною. Ну, що саме характерне, як прогріється, він починає якусь фігню показувати. Я їх ще поки не викидаю на тих машинах, що стоїть. Але, ну, ставте отакі манометри, проводьте шланг обичний. От торпеду, ось там він пішов під торпеду і, і прямо під капот. Зараз я покажу вам, де він бере. І вон, видно.
Бачите? Вон, ось. Ось тут він закручений. Там є заглушечка, чуть-чуть лівіше термостата. Вот. І там свободно закручуєте шланг. І не буде у вас ніяких там проблем. Я не помню, яка там різьба, якщо чесно. Ну, просто скинули быстро защиту. Поставили е, головочку там, відкрутили. І зробили два метри шлангу. Півтора метра шлангу собі. І манометр, ну, завели сюди. І буде вам щастя. Бачите, наприклад, можна подивитися температуру охлаждающей жидкости. Текущий заход. Температура моторного масла. Можете подивитися температуру моторного масла. Датчик температуры, температура топлива. Тут есть такое У сто двадцать семь дробь один. Клапан форсунки распыления масла. Сейчас зажигание выключено. Включаем зажигание. Вот сто процентов показывает. И дальше пятьдесят процентов. Я, правда, не знаю, что это за значение. пятьдесят процентов. Но тем не менее. Вот як ми заводимо машину, завели, то він показує, це максимально б'є. Зараз на форсунки не капає нічого. Тобто на стінки циліндра не йде. Хоча написано п'ятдесят відсотків. Не знаю, що таке п'ятдесят відсотків. Ну, скажімо так, коли ось так п'ятдесят відсотків, то давлення велике. Коли показує сто відсотків, коли показує сто відсотків, то давлення зразу просідає. В общем, з цим треба, звісно, трохи розбиратися. Ну, основний мій меседж — це поставити отакий манометр. Ви зразу будете видіти, коли відкривається датчик, не датчик, коли ваші форсунки пшикають на поршня, коли не пшикають. Просто цей датчик, він вирішить вам всі проблеми. Поки що ви там будете заглушки ставити, заглушку можна не ставити. Просто зніміть з нього роз'єм, не з того великого, не під форсунки, а той, що на масляному насосі стоїть біленький цей. Зніміть з нього, і не треба вам буде заглушка.
От. А цей бачонок цей клапан на форсунки на охолодження поршня можете міняти, можете не міняти. Але основне, поставте цей манометр. У вас зразу впаде дуже багато проблем. Ви будете їхати і будете дивитися, як у вас е, включається воно, не включається, як зливає. При... Будете бачити, ви йдете під бугор, коли воно срабатує, коли форсунки охолоджують е, е, циліндр. І ви будете самі зробите для себе, як треба їздити.
А я вам порекомендую на цій машині, якщо ви забрались їздити,
То їздіть десь дві тисячі оборотів. Не опускайтесь менше двох тисяч оборотів. В городі взагалі п'яту навіть не втикайте. Не їдьте там півтори тисячі на тяжку. Иначе ви побачите, як манометр поставите по давленню, ви побачите, яке у вас буде давлення. І ви все зразу зрозумієте. Якщо в книжці написано, якщо опуститься до нуль дев'ять, менше на нуль дев'ять на прогрітому двигуні, то цей мотор йде під ремонт. Щось не в порядку з мотором. Що треба шукати?
Бачите, нагрілося ж. Чуть-чуть більше единички на холостому ходу.
Ну, зараз холостий ход. Чуть-чуть більше единички. А от дивіться, я заїхав зараз на територію. Просто постояла машина буквально поки я відкрив ворота. І вже на холостих. Стоїть півтори тисячі. А от, а поки розвернувся, дивіться, вже стало вище даже півтори атмосфери. А зараз от я зараз вигружу. Пойду сейчас пару щитов выгружу. Сзади. Сусідів пожар. От тобі і без ракет хватає проблем людям. Фух, от так. Поки я там он вигрузив щити, то зараз вже більше двох атмосфер давлення. Коротше, кому було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь.